Ой. Селянини, а як це розуміти? Тут пожежа вийшла. І тут ще якісь таблички. Це як розуміти? Де ви? Зрозуміло. Налякані. Ну тут таке. Пожежа велика. Да. Знав, що їх залишати одних не можна. О! Підписники вже тут. Всім привіт! З вами Ragzar! Ой, вже щось переламав. Так. Всім привіт! З вами Ragzar! І як ви бачите, тут вийшла пожежа. Не питайте, що це не від мене, це селянини. Обов'язково селянини. Я тут вже давно не був, і я ж хотів якраз вам показати все, що тут трапилося. Тут, як я бачу, така штучка стоїть. Так. Ну, типу, щось як хата, але не хата. Так. Ми пам'ятаємо цю домівку, тільки вже тут у нас і килим, і кухня. Тут даже таке є, а тут на другий етаж сходи, тут туалет, а не так, як раніше на вулиці. Тут стіл, щоб дивитися далеко в ті края. Стоїть сакура на столі. В горшочечку. Так, заговорився я. Селя. Ай, тут нічого не змінилося, як і раніше, і все. Ага, хитиш. Тут нікого немає. А! Відкривай. Так. Продавець. Рейки. Ух ти. Тут почали все продавати. Ну, знаєте. Знаєте, що я сюди приносив в банк гроші, хтось брав гроші.
Ну, дуже добре. Ого. Дошок багато. І колод теж. А ну. Солодощі. Багато. Ух ти, це золоте яблуко, зачароване золоте яблуко. Скибка кавуна. Херсон, Херсон. Так, солодкі ягоди. Сяйні ягоди. Я тільки знаю, що кращі кавуни в Херсоні були. Так, золота морква. Підозріла юшка. Якась підозріла точно, що юшка. Так. Продавець, до побачення. Двері. Кімната. Міні-телевізор. Диван. Стіл. Це вже в магазині, а не в кіоску. Так. Пропустіть мене! Все, пропустили. Ить, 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 ить. Та-та-та-та-та-та-та-та. Воду. Так. Машина така собі. Крута. Да. Це ж всі речі вони привозять, а потім від'їжджають. Так. Оце який красивий банк виглядає тут. Так, щось я сьогодні багато то пісень співаю. Так, співаю дуже багато. Так, тут пожежа, це і так зрозуміло. Тут краще. Мене не питайте, що. А я вам краще розповім. Тут вони почали робити другий поверх. Тут вони взагалі три ліжка. Я вже не кажу, що стіна розвалила. І тепер ще каркаси ставлять. Тут вони трошечки все підзакрили трав'яним блоком. Тут нічого, слава Богу, не змінювали. Побудували малесеньку домівку без мене. Не буду на них скаржитися, а буду скаржитися на те, що вони зробили два кратери. От скажіть мені, будь ласка, як всього лиш мене тут не було? А скільки мене тут не було? Підождіть.
Зараз, підождіть. Ну, десь мене тут не було 2 неділі. Ну, якщо я банк будував, то. Так. Ну, так я був 3 тижні тому, коли це є. Ні, так тут даже будую банк. Ну, будую банк 3 тижні. Залишив їх на 3 тижні. Їх так багато, думав, нічого не буде. А тут така халепа, що оце пишеться. Стоп! Стій! Зрозумів, в принципі. Так. Як говориться, сьогодні ми будемо відбудовувати все, що поламали селянини. Ну, домівку я можу і не відбудувати, тому селянини. Не, будь ласка, не зліться. Не скаржитесь на мене. Спершу треба прибрати вугілля. Та що ж це таке? Вся хата з вугілля. Ля. Так, тихо. Щас, підождіть, селянини. Дирку зроблю. Все. Дирка зроблена. Тут буде жити хтось. Так. Виходить, ще тут вугілля. Ну, такий собі. Така собі домівка. Я в такій домівці б не жив. Так. Жив. Так. Нам це не треба. Поки що матеріалів. Та що ж це таке? Так. Угу. Тут. Ага, не все ми пробрали. Так. Каміння, каміння. Тут каміння. Тут каміння. І тут каміння. Так. Виходить, що. Так, мені кажеться, що тут. Так, все. Тут. Так, тепер прибираємо цю всю фігню. Так. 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 Так, все. Це я прибрав. Тепер дошки віддвигайся. Я що, зламав? Так, зараз, підождіть, підождіть. Раз, два. Підождіть, в мене ж креатив.
Ой. Забув, ну вже традиція. Отак. Це. Двері, будь ласочка. Угу. Каміння. Не питайте, чому колон немає. Зараз ми їх побудуємо. Так. Давай. Та що ж це таке? Так. Так, ну одну колону не. Так, запам'ятовуйте одне правило. Якщо селяни зробили пожежу, то обов'язково їм треба зробити так. Пішов. А потім його знову зробити йому ліжко і ще раз вдарити. Так, ну тепер він, думаю, що зрозумів. Біжи в ліжко. Біжи в ліжко. Спи. Так. Продовжуємо робити далі все, що нам треба. Так. Так, а з пожежі там щось хоч залишилося. Супер. Значить, поїм. Так. Да, поїм, обов'язково поїм. Треба їсти. Я ж відбудовую, а мені смарагди не платять. Тому я їжу в них буду брати. Тому що мені треба хоч їсти. То вони мене не дають мені їсти. А, це ж не всі гарні новини. Підождіть. Я ж забув. Оця домівка, з якої ми починали відеоролик. Це тепер моя хата. Тут і книжечки. Книга лежить з пером. У мене даже часи є, ліжко. Ну, не життя, а сказка, тільки ж є одне. Мені ж треба це все тепер їхнє відбудовувати. І тепер я не знаю, що робити, но думаю.
Їм теж вони мають получити по заслугах. Обов'язково. Так, ну ладно. Не будемо скаржитися на них. Так, домівка від. Так, тепер ліжко треба взяти. Давай, давай. А! Ні, він не нормальний. Спи. Він вже не хоче спати. Якщо ми тебе так замуруємо, то і спати тобі. Та спи! Храпун. Він не спить. Я не. О, все спить. Тепер я взяв у нього жовте ліжко. Так. Тут жило раніше дві людини. Так, підождіть. А як це? Раз. Ні, походу, тут одна людина жила. Так, вот. Тепер. Ні, підожди. Ну, там же два ліжка. Значить, раз і два. Якщо я зробив щось не так, то звиняйте. Самі тоді будете відбудовувати. Все. Домівка як новенька. Ну, мабуть, у них такого немає, що у них тільки є отаке. Так. Далі. Тепер у нас є медпункт. Лікарня. Називайте як хочете. Коли я робив її, то звуку не було. Ну тепер, коли я її ремонтую, звук є. Так. Так, зараз буде фокус-покус. Ить! Все. Фокус-покус. Так. Так. Все, дивіться. Дуже, дуже акуратно. У нас немає продавця. Це дуже погано. Но дирки в стіні теж більше немає. Так. Та пропустіть мене! Падай! Ти! Все. Він упав. Тепер. Ну, мабуть, він залізти не може. А я йому не буду давати. Ладно, залізай.
Знову зі мною не хочуть розмовляти. Раз, два, три, чотири. Будуємо сам каркас. Так. Все. Так. Сьогодні ми відбудовуємо все, що поламали, зламали, спалили, підірвали, зробили селянини. Так. Далі в нас іде. Так, ламаємо всі каркаси, тому що вони не розбираються, що без каркасів теж можна так. Ви мене не... Воно не розламається. Воно не розламається. Так. Все. Знак лікарні має бути як штамп. Так, а штамп він тут не стоїть. Так, зрозуміло, там вже картина. Картина одна відвалилася. Ні, ні. Оце. Сама найкрасивіша картина в світі. Так. Та все. Штамп стоїть і на тому добре. Тільки його трошечки треба перед... Все! Штамп є і на тому. Так. Тут вже щось буде таке. Так, тепер будуємо вікно і кімнати. Обов'язково тут мають бути вікна, тому що без вікон, як ми знаємо, не можна жити. Так. Ну, в смислі, треба дихати, да. Треба дихати. Обов'язково треба дихати. Обов'язково, якщо селянини попадуть в лікарню, то, ну, не тільки три селянини, ну, а якщо місць не буде хватати, то тут спати. Тому ми робимо другий поверх. Якщо селянини почали, то я закінчу.
Не знаю, чому я це роблю, але точно знаю, що якщо почали робити селянини, то й мені обов'язково прийдеться це робити. Так. Так, о, так, ну, мабуть, штамп треба так. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, сразу передвинемо його на саму вищу гору. Так, знову я починаю співати. Напишіть, скільки я раз починав співати. Десь я, мабуть, вже четвертий, п'ятий раз співав. Ковник. Вже п'ятий, мабуть. Я вже запутався, який я раз. Так, ми відволіклися. Так. Будуємо ще трошечки. Тепер. Ну, тут, я думаю, без команд не обійтись. Так. Щоб було набагато швидше. Зараз підождіть, я подивлюся. У мене Luck Planks. Добре. Так, ну, хтось вже знає. У мене нові підписники, тому розповідаю. Команди, відмічаєте блоки, потім пишете Майнкрафт. Далі у нас який блок? От. Все. Обов'язково, щоб на два. Так, все. Лампи треба. Ага, і тут і лампи немає. Так. Десь по центру цієї кімнати. Так, центр це десь тут. І тут. Так. Все. Так.
Так. На цьому перша частина, як я відбудовую село після селянинів, закінчується. До побачення. Слава Україні!